Анастасія Ігнатенко та Дмитро Гузь загинули під завалами будинку, в який чотирнадцятого січня влучила російська ракета. Анастасія – майстриня спорту України зі стрибків на акробатичній доріжці, неодноразова чемпіонка Запорізької області, призерка чемпіонатів України, працювала тренеркою з акробатики.
Вона дуже була працьовита, е, талановита і така нас- цілеспрямована. І якщо щось не виходить, вона з зала не виходить, все виконує, поки не вийде. Діточки її всі любили.
Останнє заняття перед Новим роком вона їм зробила таке свято, там була музика, подаруночки їм зробили такі фотографії на магнітах, тому це тепер для нас дуже особливо. Вона брала маленького свого синочка, і діти також це любили, бо вона називала його маленьким тренером, і вони з ним гралися. І він взагалі така слухняна дитина. Діти очікують занять, я не знаю, як їм сказати, що їх не буде.
Чоловік Анастасії Дмитро Гузь займався бізнесом.
Буде не вистачати Дмитра нам. А, був дуже гарною людиною, доброю людиною, відзивчивою. Вони познайомились ще років, мабуть, так двадцять назад в своєму родному, рідному містечку Токмак. Вирішили переїхати у Дніпро, будували нове життя. Надійна людина була, добра, так же і його жінка.
Квартиру в будинку, куди влучила ракета, родина орендувала за тиждень до трагедії. Після вибуху їх шукали під завалами три дні. Сина Макара так і не знайшли.
Наш тренер з сім'єю напередодні приїхали саме в цей будинок і саме в цей під'їзд, і зв'язок з нею обірвався. До останнього сподівалися, що все буде добре, що вони знайдуться. Але
Христос, моя сила, Бог Господь, чесна церква побожно співає, взиваючи від помисла чистого Господа прославляючи. Упокой, Господи, душу спочилих рабів Твоїх.
Олена Ростовцева, Владислава Шинова, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.